Уберите камеру.
Только троньте.
Убери камеру, сука.
Ты чё, ёб...
Уберите камеру.
сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року на месенджер онлайн-медіа Альтернатива.орг надійшов відеозапис, де зафіксована особа, яка чинила насильство над своєю дитиною. Персональних даних особи невідомо. Свідок насильства повідомляє, що ця жіночка у нетверезому стані біля чотирнадцятої години на автобусній зупинці по вулиці Соборна у селищі Великодолинське прилюдно скоювала насильство над своєю дитиною та обзивала твариною. Коли оточуючі включили відеозапис, вона намагалась заборонити зйомку.
Уберите камеру.
Только троньте.
Убери камеру, сука.
Ты чё, ёбнулась или что, нахуй?
У тебя этого ребенка заберут, поняла?
Отсосешь.
Это ты будешь у всех сосать то, что ты и делаешь.
Да убери все.
Подалі ця особа на автобусі номер двадцять поїхала у бік міста Чорноморськ. Сьогодні буде написана заява до поліції по факту насильства над дитиною.
Уберите камеру. Убери камеру.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Ты чё, ёбнулась или что, нахуй?
У тебя этого ребенка заберут, поняла?